Сьогодні розповім про невеликий апгрейд, а точніше про даунгрейд цього міні-будинку на колесах, яким я задоволений більше ніж очікував. І полягає він в тому, що я замінив потужнішу і більшу станцію Ecoflow Delta Max ємністю 1600 Вт годин із інвертором на 2 кВт на компактнішу і меншу Bluetti AC70 ємністю 768 Вт годин і інвертором на 1 кВт. І зазвичай, перш ніж віддати такий немаленький кавалок коштів за якийсь продукт, я дуже ретельно вивчаю весь ринок, всіх конкурентів і вже знаю, що від того продукту очікувати. Але в цьому випадку, неначе всі зірки склалися в майже ідеальне сузір'я, щоб подарувати мені майже ідеальне рішення. І, до речі, зауважу, саме подарувати, бо врешті-решт я за цю станцію жодної гривні не віддав, Bluetti мені її подарували. Водночас там не все було так гладко, і про деталі такої співпраці в цьому відео я теж розкажу. Отже, спершу давайте про те, а навіщо взагалі було міняти станцію, а потім розповім про свій шлях пошуку ідеальної для мене моделі. Отже, Ecoflow зазвичай їздила тут на цьому місці, і вона в мене живила всі найдрібніші деталі, всілякі ліхтарики, лампи і так далі, плюс ноут і плюс грілку в ті ночі, коли хотілося підігріватися. І от фішка в тому, що за весь час я жодного разу не використав її повний потенціал. А фактично вона дуже рідко в мене спускалася до позначки 60% і нижче. А це означає, що я фактично возив з собою зайву вагу і зайвий об'єм, який для такого мікробудинку є помітним. Це перша причина. Друга причина полягає в тому, що у Ecoflow оці вентилятори стоять по боках. Відповідно, мені весь час потрібно було слідкувати, щоб вона віддалялася від стінки і не задихалася, не перегрівалася. Тобто я час від часу ставав і перевіряв, чи ті підкладки, які я ставлю, вони досі на місці і чи станція не вперлася в стінку і при зарядці вона раптом в мене не почала згоряти. І третій момент, який час від часу мене хвилював, це те, що тут всі розетки USB з одного боку, а розетки звичайні AC змінного струму, вони з іншого боку. І потрібно було завжди вибирати, а який бік тобі наразі зручніший і якщо що, розвертати станцію. І з усіма цими моментами насправді можна жити, нічого такого тут страшного немає. Але якщо є рішення, яке дозволяє тобі від них одразу від всіх позбавитись, то чому б його не задіяти? На українському ринку я знайшов три станції, які на перший погляд ідеально підходили під мої потреби. Це Bluetti AC70, Anker Solix C800 і EcoFlow River 2 Pro. Спершу я налаштувався брати EcoFlow, бо я вже працював з EcoFlow. Це найпопулярніший бренд в Україні, відповідно, в них є і сервіс, і деталі, і більшість майстрів знає, як з ними працювати. І в них є надзвичайно крута апка, яка мені дуже сильно подобається, хоча насправді апкою я користуюсь не так багато. Водночас якраз EcoFlow першим відпав з цієї трійки, тому що має найслабший інвертор, має найгірший Коефіцієнт ефективності. В порівнянні з EcoFlow Bluetti неначе надає тобі безкоштовно 7% ємності, бо в EcoFlow AC інвертор має ефективність десь 82-83%, в цього 88-89%. А в випадку DC-DC перетворювача, то в EcoFlow, якщо я правильно запам'ятав, десь 87, а тут ми маємо 90, тобто теж маємо бонус. І на сам кінець EcoFlow неначе так зазнався, почав жмотитись і обрізати комплектацію станцій. І той шнурок, який в Bluetti ви отримаєте одразу в комплектації, XT60 на MC4 для зарядки станції з сонячними панелями, в EcoFlow його доводиться купувати окремо за 1300 гривень. Коротше кажучи, EcoFlow, на жаль, відпав, але це саме ми говоримо про станцію River 2 Pro в порівнянні з AC70 від Bluetti. Що стосується Анкера, то, звісно, я обожнюю нестандартні рішення, обожнюю увагу до деталей, і та комплектація з кемпінговими лампочками, вона одразу привертає увагу, плюс там наче інвертор потужніший є. Але якщо копнути так глибше і чесно собі зізнатися, то в мене ліхтариків і кемпінгових ламп море. І я думаю, вони краще, ніж Anker може запропонувати. І плюс в Анкера, ну скажімо так, ефективність віддачі заряду теж слабша, ніж в Bluetti. Не така велика різниця, як з EcoFlow, але вона все одно є. А коли береш маленьку станцію, то там кожен відсоток важливий, і врешті-решт я схилив свій вибір до Bluetti. Можливо, ще якщо так говорити про загальну картинку, то мені здалося, що EcoFlow наразі трохи зазналися, і вони вважають, що їх і так будуть купувати. Bluetti неначе прокинувся після довгої сплячки, коли він відставав абсолютно від всіх і нарешті почав робити щось добре. А Anker, може, не має ще тієї якоїсь крутої ефективності, як має Bluetti, і намагається компенсувати її різними цікавими штуками. Для багатьох ці штуки будуть важливіші, і так імпульсивно мені хотілося піти в сторону Анкера. Але якщо говорити про саме таку голу ефективність і пряме призначення, то Bluetti у випадку порівняння цих трьох станцій, мені здається, таки виграє. Ну і безперечним бонусом у Bluetti є можливість заряджати цю станцію від сонця панелями з потужністю до 500 Вт. Тут є важливе обмеження по вольтажу, не більше 58 вольт, але це дуже добре обмеження по вольтажу. А станція сама вже обмежить струм до 10 ампер. Але максимум ми можемо закачувати аж 500 Вт. Для порівняння, у Анкера ця потужність є 300 Вт, у EcoFlow лише 220. І для тих, хто не користується або не звик користуватись сонячними панелями, я Простими словами поясню, що до цієї зарядної станції в стаціонарних умовах можна приєднати професійну величезну сонячну панель і в такий день, як сьогодні, коли в нас багато сонця і немає хмар, заряджати її буквально за пару годин, навіть може менше. А в той день, коли є сильні хмари і сонця немає, то з тієї величезної сонячної панелі або з кількох менших об'єднаних разом можна отримувати бодай якісь адекватні кількості електрики, яких в екстремальних умовах буде вистачати на освітлення і на зв'язок. Тепер давайте кілька слів про те, як це все було в користуванні в реальному житті. По-перше, якщо ми цю станцію ставимо на її місце, то вже... Опа! Оце я рухнувся. <laughs> Бідна пуховка. То вентиляційні отвори є по боках, про них мені вже не треба переживати. І всі виходи, які я використовую під час мандрівки, знаходяться з одного боку. І зарядка від прикурювача, а в мене ось дріт від прикурювача приходить, і вихід на прикурювач, який я часом включаю, перехідник на USB-C на USB-A, коли мені не вистачає цих портів USB, бо в нас дуже багато техніки, що від них заряджається. І розетки одразу тут. Відповідно, мені не треба обирати, що саме я зараз буду використовувати, яким боком розвертати станцію, і не треба переживати за зарядку. Звичайних розетки тут є лише дві, і у Anker EcoFlow їх більше, але в мене лише два споживачі. Це ноут і це грілка. Христина ноут заряджається від USB, відповідно, третьої розетки нам не потрібно. І, до речі, про оці порти USB один з недоліків, що вони не є двонаправленими. Не можна цю станцію заряджати від USB-портів. Вони є тільки для видачі електрики і все. Заряджати можна її або від сонця, від прикурювача, або з іншого боку, там є порт зарядки від мережі, яким я насправді користуюся вкрай рідко, бо вона в більшості в мене стоїть саме тут в автомобілі. Ще про дрібнички, які створені неначе для мене. Це кабель зарядки Bluetti від мережі автомобіля. По суті, кабель в прикурювач. І він тут дістається і вставляється в мене взагалі без проблем. Дістати, отак ставити. Але якщо ми візьмемо кабель для зарядки від прикурювача EcoFlow, от він лівіше, то він є довшим за той самий кабель в Bluetti. І, відповідно, кабель від EcoFlow я не можу просто так вставити, дістати. Мені потрібно знімати всю цю конструкцію, демонтувати і потім тільки його вставляти або виймати. І до того ж, оскільки він довший, то він постійно в мене перетирається під час руху, бо, само собою, все це не є супержорсткою конструкцією. А з кабелем Bluetti таких проблем немає.
І для когось це абсолютно не матиме значення, оцей додатковий сантиметр довжини вилки кабеля. Але я вам казав, що цей продукт неначе створений ідеально саме для мене. Щодо розміру, то вже одразу видно, вона набагато менша, і це грає роль, коли, приміром, або тут треба запхати більше речей, коли ми перевозимо щось, або беремо з собою щось, або коли ми тут ночуємо вдвох і, відповідно, треба звільнити місце для ніг, тоді ця станція однією рукою переноситься всередину, і я зазвичай ставлю її отут на підлокітник між сидіннями. Вони зазвичай посунуті вперед, і це виходить в нас така нічна станція для зарядки гаджетів. І оскільки це лише 10 кілограмів, а не 22, як EcoFlow, то транспортувати її максимально просто. Маю на увазі, як отой EcoFlow, а не River 2 Pro. Ще один момент, який видався дуже корисним, і я не очікував, що він буде таким корисним, це можливість зміни налаштувань без доступу до апки. Якщо десь телефону з собою немає поруч, потрібно змінити налаштування, затискаємо ці дві кнопки і далі циркулюємо по налаштуваннях і обираємо, що нам треба поміняти. А програма підсвічує, що ми зараз міняємо. Тут, наприклад, Bluetooth можемо включати, вимикати, міняти герцовку мережі вихідної, це вибирати силу заряду або стандартну, або зменшену, здається, до 300 Вт, або потужнішу десь Вт до 900 і так далі. Тобто не обов'язково з собою мати телефон, і насправді оцей спосіб зміни налаштувань є навіть швидшим, ніж пошук телефону, запуск апки, приєднання до станції і так далі. Виходимо з налаштувань, затискаємо знову ці дві кнопки і все. Але за що хочу посварити Bluetti, це за те, що апка в них найгірша з усіх. І мені в апці не вистачає двох параметрів. Перше, мені не вистачає обмеження по рівню заряду. Я, приміром, хочу, щоб ця станція, коли я нею не користуюся, заряджалася тільки до 80% і все. І хай собі так їздить. Але я не можу цього зробити в апці, я маю слідкувати за рівнем заряду вручну. І друге, що мені дуже не вистачає з точки зору такої мандрівної станції, це температури батареї. Або бодай десь на екрані, або всередині в апці я хочу її бачити. Я хочу бачити, чи зараз можна заряджати батарею, чи ні. Я знаю, що захист у цих батарей є всередині, і вони мені не дозволять зробити те, що їм буде дуже погано. Але я думаю, все одно виробник дозволяє їх трохи більше навантажувати, ніж для них ідеально. І я якраз хочу сам вирішувати, чи мені заряджати їх при тій температурі, чи ні. Водночас, якщо говорити про дисплей, то я їх хочу похвалити за те, що вони рознесли дані по входу і виходу електрики на DC-вихід, тобто прикурювач і USB-порти, і на AC-вихід, тобто розетки. Для такого задрота щодо чисел і тестів, як я, то надзвичайно зручно. Я окремо бачу одне, окремо бачу інше. Щодо того, а наскільки мені вистачає цієї ємності. Ну тут насправді я знов здивувався, бо Як і з попередньою EcoFlow, поки що я цю станцію не використав жодного разу на повну, хоча нею я активно користуюсь вже місяць. Приміром, в останній нашій мандрівці з Мартою, з моєю донькою, ми їздили в гори, то з вечора вона була повністю заряджена, бо ми їхали, заряджали її від прикурювача. З вечора ми під'єднали всі наші гаджети, ліхтарики, телефони, освітлення кемпера і так далі на зарядку. І плюс Марта під'єднала грілку, щоб підігріватись. І хоча грілка працювала досить тривалий час, я думаю, години 4, не менше, на ранку в станції було ще понад 50%. Відповідно, з таким навантаженням ми б могли дві ночі спокійно нею користуватися, що ми і зробили, бо ми прийшли з походу і ще одну ніч ночували в машині і користувалися ж тією самою станцією, вона не підзаряджалася, доки нас не було, і нам її вистачило до самого ранку. Стосовно зарядки від прикурювача, бо багато хто каже, що зарядка від прикурювача то іграшки і нікому вона не потрібна і так далі. Все залежить від ємності станції. Якщо ми говоримо про таку невелику станцію з ємністю 768 Вт годин, то від прикурювача вона заряджається досить добре, якщо ми говоримо про довгі переїзди, які зазвичай бувають у мене. Тому я не можу сказати, що зарядка від прикурювача – це іграшки, і як багато хто каже, той кабель від прикурювача в комплекті не потрібен. Для мене особисто, для таких невеликих станцій, користь цій зарядці є, і я радий, що той кабель досі кладуть всередину. Я радий, що досі цим станціям дозволяють заряджатись від прикурювача. І фінальний недолік, який стосується саме станції, що для мене є недоліком, це те, що коли цей екран, приміром, засинає, то кнопки не стають тьмянішими, вони все одно є такими яскравими. І от коли він стоїть в нас там між сидіннями вночі, коли ми спимо, і ми при тому користуємось станцією для того, щоб вночі підзарядити наші всілякі телефони, ліхтарики і так далі, то на перший погляд такий неяскравий зелений колір в абсолютній темряві він трохи дратує. Тому я думаю, що я наклею на ці кнопки якийсь напівпрозорий скотч, щоб їх зробити тьмяними. А виробнику варто подумати про те, щоб коли дисплей вимикався, то ці кнопки теж втрачали свою яскравість, бодай там на 70% і просто ледь-ледь світилися. Ледь не забув про одну цікаву штуку. Ще однією перевагою маленької станції проти великої станції є те, що її можна використовувати замість подовжувача. Приміром, в нас досить довга, велика ділянка, і якщо мені потрібно працювати з якимось електричним інструментом, то зазвичай це один або два довгих подовжувачі розмотуються, а потім змотуються. І коли змотуються, то зазвичай ще й чистяться, бо якщо погода, як зараз, все вогко, то вони є брудними, їх брудними змотувати не хочеться.
А це по часу немало, і особливо це немало по моїх нервах, бо я не люблю такі тривалі одноманітні задачі. Замість того, останній місяць я просто хапаю цю станцію замість подовжувача, той інструмент, який мені потрібен, іду в дальній край ділянки, роблю те, що мені потрібно. І все, ніяких нервів і ніяких розмотувань, замотувань. І насамкінець побалую вас інформацію з лаштунків про мою співпрацю з Bluetti і про той неприємний момент, який трапився, коли ми про співпрацю домовлялися. І, до речі, цю частину відео я б дуже хотів, щоб не так переглянула аудиторія, як інші ютубери. І мій меседж до них: тримайте завжди свій курс і не відмовляйтесь від нього. Отже, коли я вже остаточно визначився, що хочу саме Bluetti AC70, а не EcoFlow River 2 Pro і не Anker Solix C800X, то я запланував написати Bluetti, бо я бачив, що вони засипають своїми станціями українських ютуберів, щоб заявити про себе, бо ринок станцій таких в Україні зараз гарячезний, і вони хотіли теж з'їсти свій шматочок пирога. Водночас я навіть не встиг того листа відправити, як мені прийшло запрошення до співпраці з Bluetti. І коли ми почали говорити про співпрацю, вони погодились на всі мої умови, що я є абсолютно незалежний, роблю все, що хочу, і просто говорю свої думки про взаємодію з цією станцією. Все наче було супер. Але потім чомусь вони на підпис прислали мені свій стандартний контракт, договорилися, що я не маю права нікому розголошувати про цю співпрацю, що я маю сказати те-то, те-то і те-то, що я маю надіслати це відео їм на передогляд, щоб вони оцінили, чи його можна публікувати, чи ні. Коротше кажучи, взагалі не мій підхід до оглядів. І я спочатку дуже сильно обурився, але, будучи чемним, запропонував їм два варіанти. Перший варіант, що ми перероблюємо контракт. А другий варіант, якщо вони раптом бояться, що я вкраду цю станцію і нічого не зроблю, то я їм можу відправити повну суму вартості станції, чи яку вони забажають. А якщо я такий огляд зроблю, вони мені ту станцію повернуть. І на моє здивування, вони переробили повністю контракт. І всі ті умови, які мені здавалися неприємними, вони викинули. І врешті-решт я погодився тільки на дві умови, які є об'єктивно правильними. Перше, що я залишаю посилання під відео саме на офіційний сайт Bluetti, а друге, що я роблю цей огляд через місяць після того, як я отримую цю станцію від них. І я насправді не знаю, які контракти підписували інші ютубери, але я б дуже попросив не, скажімо так, опускати планку українського ютубу, не погоджуватись на загальні правила і завжди вимагати прозорості і чесності. Це один продукт з мільйонів, які існують у світі, і він не вартий того, щоб давати задню і погоджуватись на якісь секретні співпраці, про які нікому не можна казати, і результати яких треба спочатку показати.
бренду, а потім тільки постити. Ну ви ж розумієте, що то називається просто реклама, а не огляд. І такого має бути якомога менше. Але те, що вони погодились повністю, те, що Bluetti погодились повністю переробити контракт, мені, тепер оглядаючись назад, видається дуже крутим, бо це означає, що вони були настільки впевнені в своєму продукті, що він крутий, що вони готові були відправляти його без всяких умов. І, на мою думку, вони так і мають робити. Не треба тих контрактів з дивними умовами. Є дата, коли треба опублікувати огляд, є офіційне посилання, цього достатньо. Не треба секретності, не треба отих от передоглядів. Якщо продукт вже крутий, то не треба ніяких додаткових умов. Якщо він не крутий, то працюйте, допоки він не буде крутий, а тоді вже його продавайте і пропонуйте на огляд. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, що основна інформація про станцію, яка мені дійсно дуже подобається, і ця інформація з лаштунків була для вас цікавою. А наразі дякую за перегляд і щасливо.